Шановні українці, вже понад місяць Національний банк перебуває під спланованою політичною інформаційною атакою. Лідер політичної партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко, яка збирає вкладників збанкрутілих банків на мітинги, відверто обманює українців. Цифри та факти, які вона послуговується у своїх виступах та агітматеріалах, не відповідають дійсності і не витримують ніякої критики. До Юлії Тимошенко, на жаль, приєдналися декілька народних депутатів, які намагаються дестабілізувати економічну ситуацію або використати це у власних політичних цілях. Популістські гасла вигідні для власників збанкрутілих банків. Їм Національний банк завадив проводити схемні операції, виводити кошти з банків, продовжувати кредитувати депозитами вкладників виключно свій бізнес і при цьому не повертати гроші. Минулого року Верховна Рада ухвалила закон про посилення відповідальності власників та менеджменту збанкрутілих банків. Національним банком та Фондом гарантування вкладів подано в правоохоронні органи вже понад три тисячі триста заяв про скоєння кримінальних злочинів на загальну суму близько триста мільярдів гривень. Ці кошти власники збанкрутілих банків вивели з фінансових установ, щоб вкласти в розвиток своїх бізнес-імперій. Їх банки збанкрутіли, вкладники постраждали, проте їх основний бізнес працює та приносить їм доходи, а їхні імена продовжують з'являтися у рейтингах найбагатіших українців. За виведення коштів акціонери мають понести кримінальну відповідальність та повернути вкрадені кошти вкладників своїх банків. Ні політичні, ні олігархічні сили, як зараз проводять кампанію з дискредитації Національного банку, не ставлять собі на меті покращення благополуччя пересічних українців та повернення вкладників їхніх коштів. Інтереси організаторів брудної кампанії відомі і меркантильні. Зміна влади в Україні, яка буде більш лояльною до власників збанкрутілих банків, та закриватиме очі на їхні багатомільярдні борги. Шлях брехні широкий і торований, а стежка правди завжди вузька. Якщо виконати політичні обіцянки організаторів цієї акції, то Україна повернеться у дев'яності роки. Знову запуститься друкарський станок. Так робили всі попередні представники влади. Тільки за прем'єрства Тимошенка Національний банк надав банкам більш ніж вісімдесят чотири мільярда гривень рефінансування та на рекапіталізацію банків витратив близько дванадцяти мільярдів гривень. Більша частина цих коштів виведена з банків їх власниками і вже ніколи не повернеться до нашої держави.
Негативні наслідки емісії, яка пропонується політиками, відчують на собі десятки мільйонів українців. На сьогоднішніх умов це спровокує стрімке зростання цін на продукти та послуги, знецінення гривні, здорожання імпортних товарів, у першу чергу медикаментів та палива, і вже ніхто з міжнародної спільноти не підтримує Україну та більш не допоможе нам. Національний банк України за останні два роки стабілізував макроекономічну ситуацію в державі та очистив банківський сектор. З ринку вже пішли банки, в яких не було активів, залишилися лише зобов'язання перед вкладниками. Ми спостерігаємо відновлення економіки, зниження рівня інфляції, повернення довіри до банківської системи та зростання золотовалютних резервів країни. Нам вдалося відійти від необґрунтованої емісії та запровадити монетарну політику, яка основана на забезпеченні цінової стабільності у державі. Наші кроки підтримує увесь світ і вся прогресивна українська банківська спільнота. Але деякі українські політики намагаються все це зруйнувати. Ми закликаємо депутатський корпус припинити політичні інсинуації та працювати разом з нами над реформою фінансового сектору. Ухвалювайте закони, які будуть корисними, і вони будуть корисніші, ніж тисячі політичних гасел, десятки мітингів та сотні виступів на ток-шоу. Кожен має сумлінно виконувати свою роботу. Шановні українці, просимо вас не підтримувати це маніпуляції. Вимагаємо разом від політиків виконати свою роботу, ухвалювати важливі для України закони, а від акціонерів збанкрутілих банків ми вимагаємо повернути кошти вкладників та держави. В економіці немає місця популізму.